Ніжно-м'який бісквітний рулет є чудовим доповненням до чаювання. П'ятеро яєць розділяю на білки та жовтки. Для тіста жовтки 3 столові ложки цукрова пудра, 4 столові ложки молоко, 2 чайні ложки олія без запаху, 4 столові ложки борошно. Заколочую рідке тісто вінчиком, ділю його навпіл. В одну частину додаю 2 столові ложки ще какао. Перемішую. Тепер черга білків, додаю до них 3 столові ложки цукрової пудри, збиваю на максимальних обертах міксером не менше 7 хвилин до стійких піків. Духовка розігрівається. До білого тіста додаю половину білків і обережно в одному напрямку перемішую тісто. Форма вистеляється пергаментом, виливаю перший слой, тепер займаюся коричневим тістом. Все те саме. І поверх білого виливаю, розрівнюю, паличкою малюю. В духовку на 20 хвилин, діставши, даю трохи охолонути і ще доволі таки теплим загортаю у рулет. Хай повністю охолоне. Крем-сир, вершки жирні, можна згущене молоко або ж цукрову пудру. Я обираю друге. Це буде готуватися крем-чіз. Збиваю міксером до стійкості. 150 грамів сиру, 150 мл вершків, 2 столові ложки пудри. Розгортаю рулет, всередину викладаю крем і на чистому пергаменті заново змотую. Хай стабілізується декілька годин. Крему трохи залишилося, тож до зустрічі у новому рецепті. Смачного!